Всеіскра – потужне джерело енергії, що дає трансформерам іскру, аналог душі, і є життєвою силою Кібертрона. Всеіскра володіє численними силами та властивостями, які роблять її ключовим елементом існування трансформерів. Вона має здатність створювати життя, пробуджуючи неживі механізми та наділяючи їх свідомістю. Крім того, вона сприяє еволюції, змінюючи трансформерів і роблячи їх сильнішими або більш розвинутими. Її енергія також містить колективну пам'ять, у якій зберігаються знання та історія Кібертрона, що робить її джерелом мудрості. Завдяки своїй величезній потужності вона може не лише руйнувати світи, а й відновлювати їх. У конфліктах між автоботами та десептиконами Всеіскра відіграє вирішальну роль. Автоботи прагнуть зберегти її для відновлення Кібертрона, тоді як десептикони бажають використати її як зброю для встановлення абсолютного домінування. Іноді її фрагменти розсіюються, пробуджуючи нових трансформерів або впливаючи на технології, що змінює баланс сил у війні. Щодо її походження, Всеіскра була створена Праймусом, першопочатковою істотою у всесвіті трансформерів, і стала джерелом життя для їхнього виду. Її енергія формує свідомість кожного трансформера, надаючи їм індивідуальність. У деяких версіях вона існувала ще до створення Кібертрона і стала фундаментом для світу роботів. Існує багато міфів і легенд про її природу. Деякі оповіді стверджують, що вона є космічною сутністю, яка випадково потрапила на Кібертрон і стала джерелом життя. В інших версіях прайми зберігали її, щоб захистити від тих, хто прагнув використати її як зброю. Десептикони вірили, що Всеіскра може дати абсолютну владу, тому завжди намагалися її захопити. Коли війна досягла свого піку, Всеіскру не раз намагалися сховати, перенести на інші планети або навіть знищити, щоб запобігти її використанню в цілях руйнування. Вона часто ставала розмінною монетою між фракціями, приводячи до нових битв та незлічених жертв. Її вплив не обмежувався лише Кібертроном, у різних версіях історії вона могла пробуджувати свідомість інших механічних цивілізацій або навіть впливати на органічне життя. Це робило її не просто джерелом енергії, а майже живою сутністю, яка визначала долю тих, хто з нею стикався. Та незалежно від того, хто володів Всеіскрою, вона завжди залишалася символом початку та кінця. Від її сили залежало майбутнє всього всесвіту трансформерів, а її зникнення могло означати загибель чи, навпаки, нове народження для металевого світу. Колодязь Всеіскри є не просто місцем народження трансформерів, а духовним центром Кібертрона. Його можна порівняти зі священним джерелом, звідки бере початок життя всіх автоботів і десептиконів. Колодязь має глибокий зв'язок із Всеіскрою, адже він є частиною потоку її енергії, що оживлює кожного нового трансформера.
Він виконує функцію порталу, через який нові іскри входять у фізичні тіла, надаючи їм життя та свідомість. Окрім цього, трансформери, народжені з колодязя, отримують не лише іскру, а й певний набір знань, інстинктів і можливих шляхів розвитку, що може визначити їхню роль у суспільстві. Це місце також відіграє важливу роль у життєвому циклі трансформерів, адже у деяких версіях трансформерів вважається, що загиблі трансформери повертають свої іскри до колодязя. Таким чином, вони стають частиною колективної пам'яті та продовжують існувати у вигляді чистої енергії. Колодязь Всеіскри неодноразово ставав метою для завоювань, адже контроль над ним означав можливість створення нових воїнів або навіть маніпуляції іскрами за власними цілями. Саме тому він є одним із найцінніших місць на Кібертроні, а його захист був пріоритетом для автоботів та інших стражів.